Відкриваємо весняний сезон на Десні. Плотвичка ловиться. А от як вона ловиться, дивимося в цьому ролику. Так що ставимо лайк і гайда дивитись. Це зачарована Десна. А ось тут стоїть зачарована красоточка, яка <laughs> каже: давай буду вигружати машину. <laughs> Ну що, Аліса, я готов. Вигружай машину.
Я готова потримати тобі камеру.
Бачите, вона готова потримати камеру, поки я це все буду розвантажувати. Дивіться, що у мене з собою. Два крісла, Карпро, електростатик, газовий балончик, сумочка, сумочка гармата одна, сумочка гармата друга, столик, Кілнекс, друзі, Кілнекс. Бачите, як класно світить, до речі, ось так от здалеку. Отам ми будемо ставити палаточку. Палаточка у мене також є. Всі речі у мене тут. Буду зараз потихеньку розпаковувати і показувати вам, як це все взагалі відбувається. Балончик одразу відвантажуємо. Купував на сайті Сила. Силочку прикріплю в опис. Дивіться. Тут у нас буде столик з Алісою, а тут речі, які нам треба зараз відгрузити. Тут ми завтра плануємо якусь уху приготувати. Ні, уху Аліса сказала, я її їсти не буду, так що ми будемо готувати шукшуку. Ну, надіюсь, її приготує Аліса, тому що в мене по рецепту там тільки помідори, а ми ще купили помідори, огірочки, перчик. Перчик за 50 гривень. Аліса побачила ціну, сказала, може ми лучше без перчика. Точку брав одну Sportex, одну звичайну Force Active для Аліси, щоб вона її, якщо вламала, то мені не було жалко. Сумочка гармата — це вообще топчик. Це така спінінгова, ну тому що на всякий випадок. Там у нас теж є деякі. Так, що ми? Ми зараз швиденько все розставимо. Ну, я розставлю. <laughs> Зараз швиденько все розставимо і покажемо вже, як взагалі в нас атмосфера буде ввечері.
Да.
Що, друзі, ми знову приїхали на Десну, приїхали з вечора, з ночі, вже розпочинається потихеньку плотвичка, тому цей випуск буде про ловлю плотву і взагалі як влаштувати рибалку так, щоб твоя друга половинка в таку холодну погоду, але була хоч би трішки усміхнена і хотіла з тобою їхати на риболовлю. Рекомендація всім, коли ви обираєте місце під палатку, по-перше, голова у вас має бути доверху, ноги, якщо що, донизу. Дивіться, і перед тим, як встановлювати палатку, передивіться, чи там немає ніяких камінчиків, чи немає ніяких патичків, і взагалі обирайте саме рівне місце. Ну, думаю, рівним місцем вас не здивувати, але просто перегляньте, чи немає ніякого скла, каміння і тому подібного. Тому що коли вже палатку все розтягнули, колишки зробили, потім лягаєте і там якісь камінчики, ну дуже, знаєте, дуже відволікає те, що ти знову витрачаєш там зайвих 20-30 хвилин на те, щоб це все перевстановити. Тому ми місце обрали, зараз 5 хвилиночок перевіримо його і будемо встановлювати палаточку. У нас два спальника. Один спальник, він все ж таки підходить під таку погоду, це 10 мм.
А другий спальник, ну, у мене 1 мм, але він не такий рихльоний. І, ну, взагалі краще полторашечку. На таку холодну погоду сьогодні обіцяють ввечері до мінус 2, то в мінус 2 краще брати з собою все-таки півторашечку. У мене сантиметр може не вистачити, але в мене гарний спальник. Тому, думаю, цього вечора буде нам досить тепло. А ще в нас бутилочка корони, а в Аліси бутилочка тоніка. Ми розклалися. Кілникс у нас досі висить, досі світиться. А Лісочка вже запригнула в палаточку. А воно ми зараз підглянемо, що вона в палатці. Опа! Все, вона вже там в палаточці. Ти хочеш знайти, як в нього залізти, Аліс?
Я пытаюсь разобраться.
Зараз ми їй допоможемо розібратися, як, що туди, куди. О, це правильно, Аліс. Ось туди. І от він трошки перекручений. Бачите, які в неї носочки з лисичками. Це така лисичка в палатці називається. Да, вона вже хоче спати. Так, машина отак у нас збоку. Тут я завтра поставлю фідерне крісло. Тут завтра поставимо крісло. Позаду дерева вони взагалі, ну, мені особливо не будуть заважати. Я планую прокинутися о 5 годині ранку. Водичку тут трошки зносить, але має бути достатньо гарна тут місцевість. Ну, всім, так би мовити, на добраніч. Ми зараз виспимося і завтра будемо пробувати ловити плотву. Тому рибачимо, друзі, рибачимо.
Десна вже прокидається. Вже приїхало пару машин, фонарики світяться, качечки, ай-яй-яй. Розпочався вже ранок, 7 година ранку. У мене за спиною ось такий прекрасний, скоро розпочнеться схід сонця. Що скажу про ніч? Дуже холодно. Но сьогодні мінус 4 градуса вночі. І, типу, ну, спальник і плед він якби рятував. Но я прокинувся о 5 годині ранку, щоб розкласти всі свої речі. Я настільки замерз за цих 2 години, що ви просто собі не уявляєте. Ноги замерз, ну тут, знаєте, в тіло якби тепло, а в ноги я <laughs> якби подумав, що вже весна, <laughs> і не очікував цього. Но сподіваюсь, зараз сонечко вийде і все стане просто восхитительно. Біля мене ще люди, як бачите, з такою гарною, гарною собакою. <laughs> Звати собаку Йорш. <laughs> Це тоді, коли власник 100% рибак. Йорш. <laughs> Каже, ти опять ходиш вокруг моїх спінінгів. Так що мило, зараз будемо готувати потім сніданок. Аліса ще спить. Ну і <laughs> якби ось так от все у нас зараз виглядає. Просто така зачарована Десна. Іди, Крис. Йорш, ти будеш гостем програми. <laughs> Йорш такий невеличкий.
Палку тягне добре. Красота. Поїдання ранкового бутербродика на рибалочці. Мені здається, ця програма Алісі подобається найбільше. <laughs> Що, ти виспалась?
Ні.
<laughs> Поки Аліса не виспалась, і я чекаю покльовочку. Ну що, я також п'ю чайок, їдаю бутербродик і заряджаюся на прекрасні покльовочки. Так, у нас отака от сонячна погода, але ще якби особливо тепло не стало. Палаточки. Палаточка досить така волога, бачите, зверху. Тому що морозець був, інієм все покрилося. Купив собі нові такі очки. <laughs> Аліса примірює. Бачите, як вам рибачок? Кстати, доволі непогано, Аліса.
Солідно.
Що я пройшовся, порозпитував, кого що клює. Ну, особливо трофеїв багато немає. Так, там 2-3 штучки, там йорш, там якась плоскірка. Коротше, Десна взагалі ще не прокинулася. Тупо класні очки. Що це за очки в тебе?
Та на барахолка колись купив.
А, на барахолці купив?
Ну, да.
Прикольно. Ну це, ну говорять, жовті спеціально. А, з відблиском чітко для сонця, да? Бо я теж вчора очки купив. А ну, покажу. А ну, зараз подивимося. Опа. Ух ти, блядь, що втопить тобі рибу. О, батончик красивий. Так, а як ти чіпляв тут за этот, заверх?
Дивись там, щоб не це.
А то, блядь, <laughs> поїдеш.
Ставив, да?
Да? Ну що, друзі, ми сидимо з Алісою вже 9 година, вже знову будемо їсти. <laughs> Закидували декілька разів, кидав вже на пінку, кидав на пінку з пінопластом, але спрацював взагалі великий опариш один раз. От це я закинув і прям активна була покльовка, опариша прям активно розсмоктало, но це нічим не закінчується. Дивіться, по монтажу. По монтажу в мене поводок від Трабуко 01, а на іншому фідерові 02. Я їх купив собі два таких. По крючкові. Крючок я використовую Gamakatsu LS1310R. Ось такий червоненький, спеціальний для мотиля, але зараз я на нього одягаю опариша.
Маркерними замаркерився. У мене одна паличка — це Force Active, якою я просто, вона у мене сама перша удочка, я її закидаю, знаєте, просто перевіряю точку. Друга паличка в мене Sportex Rapid, тест 80-150 грам, довжина 3,90. Чому обрав саме цю паличку? Бо на неї дають гарантію 10 років, і це от реально топчик. Звісно, там є певні умови, але то таке. По шнуру. Шнур в мене Climax. Ну, Climax — це воно красиво звучить. <laughs> По факту він називається Клімакс. <laughs> Просто всі це хейтять і поэтому кажуть по-іншому. Так, ну що, буду зараз перезакидувати. Я пройшовся по березі, оце ж вам кажу. Особливо результату 0. Рибаки недовольні. І це поки що скажу, дуже холодно було в руки. Добре, що в мене був шуруповерт. Шуруповертом отак кашу замішали, потім її, бачите, спушили. Все, каша ідеально готова. Так, в мене отака пінка. І пінка, бачите, різна тут. Ну і декілька там опаришів великих є, але і то я їх, так сказати, випросив. <laughs> Так, ось такі, друзі, крючечки використовую. Опа, ай-яй-яй. Все запотіло. <laughs> Фідера стоять на місці.
Дуже смачно.
Годиннику 11:57. Покльовок в мене результативних не було. Було дві штучки, яких я побачив. І то мотиля, опариша воно обсосало, навіть не клюнуло особливо. Тому багато хто говорив, що тут прям ловиться-ловиться, но я особливо риби не бачу. Шкода, дуже шкода, там є ще далі місце, там трішки краще, там хлопці хоч трішки щось зловили. Мабуть, я стою на сильній течії, там в них течії особливої немає. Обідно, досадно. Ну нічого, ми пробуємо, вчимося, закидуємо, показуємо вам, як це все відбувається. Сонце пригріває, тому сидіти можна. Надіюсь, після 12-ї щось трошки плюс-мінус зміниться.
Ну що, плотвичку я все ж таки спіймав, відкрив цей сезон, так би мовити.
Плотва на Десні прям пішла. А я то думаю, що в мене клює, і я не бачу, що саме. Це ось такі от дракони.
Сижу, рибачу, вже друга година дня, і лише зараз розпочались якісь мінімальні покльовування. Не знаю, я три рази закинув, три рази дістав. Це була невелика риба, але це одна маленька плоскірка, одна маленька плотвичка і одна ще дуже маленька плотвичка.
Друзі, хочу розповісти про невеличку особливість цього місця. Дивіться, тут, ой, гарне покльовування в когось, прям гарне. Ну, хтось закидує прямо на моє місце, як чуєте по колокольчиках, бо приїхали мужики, вони побачили, що я з одного місцяка ловлю, і вони кидають прям-прям під мій фідер. Ну, в чому особливість? Особливість в тому, що далі фарватер. По фарватерові активно, прям активно пливе. По фарватерові дуже активно дають воду, ну і течія сильна. І я стою на такому завороті, що в мене отут близько немає течії. От буквально метрів 20 немає течії. І от в цей діапазон я почав закидувати. Один фідер у мене був там, я постійно кидав, а один фідер я перевіряв різну довжину, адже ним я можу кинути по-різному. Можу і 90 метрів кинути, можу і 70, ну по-різному, і різну вагу можу кинути. Я ним кидав, пробував на фарватерові, зблизька, ніде жодних покльовувань не було. А на оцей туди я зблизька закидував, були якісь невеличкі покльовування. Ну і от один раз мене клюнуло, другий раз клюнуло, і я почав активно саме закидувати в ту частину. Спіймав одну плотвичку невеличку і вже два фідера кидаю на ту саму точку. Сьогодні клювання дуже погані. Кілька разів на ньому щойно були якісь покльовування, але, знаєте, вони нічим не закінчувалися. Зараз ми дістанемо через те, що тут така риба клює, що, мені здається, якщо інлайн заплутаний, то можна і не побачити покльовування. На яку оснастку я ловлю? Дивіться, в мене все дуже просто. По монтажу в мене інлайн, карабінчик, бусинка, фідергамчик і невеличкий поводочок. Ну, поводочок, до речі, у мене такий гарний, метр з чимось, мабуть. Так, опариші мої взагалі, так би мовити, не обсосало, не з'їло. Дивіться, от дуже невеличка дистанція. І все. І падає у мене десь на 7. Поруч зі мною вже скільки рибаків змінилося. То були рибаки з собакою. Потім пройшло декілька хвилин, сім'я якась приїхала. А тепер уже третій раз приїхали прям, я так розумію, надовго. <laughs> 4 машини, шашлик, горілочка, все, все лється, так би мовити. І зліва в мене також. Спочатку одна червона машина була, потім друга, потім третя. І тут уже син з батьком.
Приїхали, я вже бачу, навіть у них покльовка була. Це перша покльовка, яка там взагалі в когось була за цілий день. Закінчилась моя риболовля, хоча фідера ще закинуті, адже вечірні такі прокльовування більш активні розпочались. Але вже починає темніти, і я хочу виїжджати з цього місця по-світлому, <laughs> а не так, як ми вчора заїжджали сюди вночі. Дивіться, по факту в мене 4 риби за цілий день. Були покльовування уже після 12 години, де-то з 5 до 4, оце був сама активна така фаза. І то риба клює дуже, ну, риба дуже пасивна, наживку її підібрати майже, майже нереально. Ну, понятно, на черв'яка в мене не клювало, на пінку дуже погано відгукувалася, але найкраще була на опариш, на великий такий опариш. Хоча риба клювала така, що того опариша навіть в рота не могла взяти. А також в хлопців працювало дві пінки і мотиль. У мене мотиль був, але я її якось не використовував. Багато хто говорив, просто на опариша ловити, і от і все. Станція клювала дуже близька, там, де віхер, там, де не було течії, отам і клювало. Там, де була течія, покльовань взагалі ноль. Ну, з риби, от найкраща плотвичка, яка <laughs> це ось такого, бачите, розміру. Ну, смішна, друзі, смішна. А ті взагалі дуже маленькі. Всім дякую за підписочку, всім дякую за лайкосик. І все, до нової рибалки з вами.